Продовжую свою рубрику маркетингових розборів закладів, які ми відвідуємо на відпочинку. І сьогодні хочу розібрати ресторан «Бабин бограч» на території Гуцулленду. Отже, атмосфера. Ресторан одразу занурює у настрій. При вході висять гуцульські капелюхи та жилети. Це є емоційним гачком. Клієнт фотографується, тому що напроти є велике красиве дзеркало, тегає. Що відбувається? Відбувається те, що працює ю джі сі контент і працює одразу сарафанне просування. Наступне – це емоція через природу, ефект залучення клієнтів. На першому поверсі в ресторані величезні панорамні вікна, через які видно ліс, висять годівнички, і на ті годівнички приходять звірі, косулі, олені, білочки. І це також створює емоцію, де клієнт не просто їсть, а проживає певний момент. Меню. Кожна назва зі змістом і гумором. Це і є той самий брендинг у дії. Коли гість усміхається, читаючи меню, відбувається той самий емоційний зв'язок із брендом. Поговоримо про сервіс. Компліменти від закладу. Хлібчик з намазочками, наливочка. Це не просто турбота, це утримання клієнта. Клієнт це запам'ятовує як приємний жест і хоче після цього повернутися. Простір для очікування. За той період часу, поки готуються ваші страви, у вас є можливість або споглядати в панорамні вікна, або піднятися на другий поверх, там є спеціальний куточок, локація для фотозони. Соціальний доказ. Заклада дуже велика кількість гарних відгуків на Google. Це спрацьовує як тригер довіри тих клієнтів, які ще не відвідали даний ресторан. Що можна підсилити, на мою думку? Прозорість про платний вхід – це точка контакту. Коли гість не розуміє, чому потрібно платити за вхід до ресторану, де ти просто хочеш поїсти. Як сталося з нами цього разу? Ми заплатили за вхід на територію Гуцулленду, нас пропустив охоронець іншим входом, бо ми не хотіли дивитись на звірів. І йшли конкретно пообідати в ресторан, але за вхід нам довелося заплатити. І вже потім, коли я перейшла на їх інстаграм-сторінку, коли готувала цей розбір, я побачила, що в них так, дійсно, з вісімнадцятої тридцять є безкоштовний вхід, але також за попереднім бронюванням столика. Тобто в тому випадку, коли ось ми їхали з іншого міста і заїхали пообідати саме в цьому закладі, це б не спрацювало. Тому майте на увазі. І загалом Бабин бограч продає не борщ і не наливку, а настрій, емоцію і частинку гуцульської культури. І це найкраща маркетингова стратегія, коли бренд живе у відчуттях гостей.